Всім привіт! Сьогодні ми будемо говорити про мовлення. Про мовлення ваших дітей, а саме про нечітке, нерозбірливе, незрозуміле мовлення для оточуючих вашої дитини. Також ще часто можна почути запит від батьків, що моя дитина розмовляє ніби на своїй мові. З цього відео ви дізнаєтеся, що таке складова структура слова, як зрозуміти, що у вашої дитини є порушення складової структури слова, а також в якому віці це є нормально, фізіологічно, а в якому віці потрібно вже звертатися до фахівців. Також ви дізнаєтеся, які існують типи складової структури слова, і я приготувала для вас додаткові матеріали, які ви зможете скачати у мене в Telegram-каналі. Посилання на нього залишу у коментарях. Отже, під поняттям складова структура слова прийнято вважати взаєморозташування і зв'язок складів у слові. Пригадуємо школу. Слова складаються зі складів. Давайте на прикладі слова бегемот. У слові бегемот три склади. Перший склад Б, другий склад Г і третій склад мот. Так от, якщо наша дитинка замість слова бегемот каже мот або бемот, або давайте на іншому прикладі, замість слова півень дитина каже піве, замість слова стіл дитина каже тіл, замість слова молоток дитина каже моток або мотолок і тому подібне. То ось, якщо ми бачимо таку ситуацію в мовленні вашої дитини, ми можемо вважати, що у дитини такі є порушення складової структури слова. Якщо ж ми говоримо професійною мовою, то порушення складової структури може проявлятися у порушенні кількості складів, порушенні послідовності складів, спотворення структури окремого складу, уподібнення складів, персеверації, антиципації і контамінації. Не лякайтеся, я не буду вас грузити термінологією, тому я підготувала для вас табличку, де конкретно по кожному з цих пунктів з прикладами я описую, що означає той чи інший термін. Можливо, серед вас є починаючі фахівці, і вам буде цікаво розібратися більш детальніше, більш глибше в цій темі. Її можна скачати у моєму Telegram-каналі. Посилання обов'язково залишу. А для батьків головне, що потрібно зрозуміти, це те, що якщо вашій дитині більше трьох років, І ви помічаєте в її мовленні багато незрозумілих слів, спотворених так, по своїй складовій структурі, то потрібно звернути на це увагу. Я наголошую на тому, що дитина до трьох років може не вимовляти, звичайно, слово бегемот, і це є нормально. Але, звичайно, прості слова, такі як каша, вода, баба, киця, іду, туди, вже мають бути в її мовленні. Які ж можуть бути причини порушення складової структури слова у вашої дитини? Найперша і найрозповсюдженіша причина, чому дитина не може сказати правильно слово, це складнощі переключення між складами. Тобто, що це мається на увазі? Наприклад, ваша дитина може сказати склад «во» окремо і може сказати склад «да» окремо. Але коли ви просите її повторити ціле слово чи назвати, що це вода, вона не може цього зробити. Вона каже або да-да, або просто да, або во-во. Тобто вона не може переключитися між складами. Наступна причина – це порушення фонематичного слуху. Що це мається на увазі? Якщо ваша дитина не зовсім чітко, не зовсім коректно чує звуки мовлення, так, то в своїй мові вона також буде е, так і казати. Наприклад, давайте на, на прикладі слова корова. Так от, якщо у дитини знижений фонематичний слух, і вона чує це слово ніби торова, або нонова, або ще якось, то у власному мовленні вона, звичайно, буде так і казати, тобто у неї буде проявлятися порушення складової структури слова. Наступна причина – це пам'ять, тобто зниження слухомовленнєвої пам'яті. А що це означає? Ну, наприклад, щоб сказати якесь багатоскладове слово, складне – черепаха, велосипед, самокат, потрібно запам'ятати всі склади і їх послідовність розташування у слові. А якщо у дитини пам'ять знижена, то ось такі довгі слова їй буде дуже складно вимовляти. Короткі слова вона буде з ними справлятися, наприклад, сік, ніс, зуб, каша. Прості слова вона буде вимовляти, а якісь більш складні, такі як самокат, велосипед, бегемот, апельсин, вона вже буде або забувати е, якийсь склад, е, або е, цей склад буде випадати у неї і тому подібне. Також варто ще сказати про мовленнєве дихання. Якщо у дитини є порушення мовленнєвого дихання, тоді вона на довгих словах може якби зупинятися, да, їй просто не буде вистачати ось цього мовленнєвого видиху, щоб договорити слово до кінця. Ну і нарешті, які існують типи складової структури слова? В логопедії існує класифікація по Марковій, в основу якої покладен принцип від простого до складного. Існує тринадцять складових класів. Що це означає? Давайте на прикладі школи. Уявимо собі, що діти в школі вчаться з першого по тринадцятий клас. Так от діти, які знаходяться в першому класі, можуть вимовляти прості слова, двохскладові, з відкритими складами, такі як каша, вода, киця, хочу, буду, іду, беру і тому подібне. А ми хочемо, щоб наша дитина, знаходячись на цьому першому складовому класі, сказала нам слово бегемот, а вона чомусь цього зробити не може. А чому? А тому, що слово бегемот відноситься до сьомого класу складової структури слова. А наша дитинка іще в першому класі. Чому важливо знати про ці складові класи? Ну, по-перше, для успішної корекційної роботи. Тому що я в своїй практиці помічаю, на жаль, такі випадки, коли до мене приходить дитина, яка не може сказати просте слово «вода», наприклад, або слово другого складового класу «корова», «машина», «панама» і тому подібне. А логопед на своїх заняттях дуже довго і е, наполегливо вимагає від дитини, щоб вона сказала слово «фіолетовий». І так кожне заняття. У дитини, звичайно, це викликає негативні емоції, тому що в неї не виходить, вона ще до цього не готова. Батьки також засмучуються, чому дитина не може вимовити більш складні слова. Саме по цій причині варто знати, на якому складовому класі зупинилася ваша дитина. Тобто, які слова їй легко даються, а які слова більш складно. Тому дуже важливо визначити, на якому типі складової структури є складнощі у вашої дитини. Так, отже, готовий?
Да. Да.
Давай називаємо перший тип.
Перший.
Кажемо каша, муха, жаба, вода, киця.
Каша. Муха. Жаба. Вода.
Молодець. Далі. Другий тип. Машина.
Машина.
Корова.
Корова.
Ягоди.
Ягоди.
Голова.
Голова.
Добре, давай третій попробуємо. Сад.
Сад.
Ніс.
Мис.
Бик.
Бик.
Дім.
Дім.
Дім, молодець.
Дім.
Кіт.
Кіт. Кіт. Кіт.
Сік.
Сік.
Молодчинка, добре. Далі пробуємо наступний. Диван.
Диван.
Лимон.
Лимон.
Букет.
Букет.
Пиріг.
Пиріг.
Угу. Далі пробуємо наступний.
Жабу.
Білка.
Білка.
Миска.
Миска.
Шапка.
Шапа.
Ага, шапа. Кішка.
Киша.
Кіша. Угу. Мавпа.
Жаба.
Угу. Добре. Ось ми тут зупинилися з тобою, да? На п'ятому нам складнувато, да? Ще.
Да.
Добре. Для цього я зробила для вас просту табличку, яку ви можете скачати у мене в Telegram-каналі, і самостійно визначити, то які слова викликають складнощі у вашої, саме у вашої дитини, для того, щоб починати відпрацьовувати саме цей складовий клас. А стосовно практичних ігор, завдань і тому подібне, ми будемо з вами розмовляти в наступних відео. Я обов'язково вам покажу різні варіанти роботи, завдань і ігор зі складовою структурою слова. Тому підписуйтеся на канал, попереду ще багато нової цікавої інформації. Буду вдячна за лайки та коментарі.